Друзі, привіт! Скоро свята, і я вірю, що незважаючи ні на що, в нас будуть наші українські пляцки. Тому сьогодні пропоную вам новий рецепт. В принципі, дуже просто готується, печеться одним коржем, а виходить ось такий цікавий, гарний в розрізі і дійсно дуже смачний та оригінальний пляцок. До борошна додаємо розпушувач і просіюємо сюди какао. Та добре перемішуємо. Далі додаємо сюди масло і січемо масло із борошном до утворення крихти. Я буду робити це з допомогою кухонної машини, можна також зробити будь-яким іншим, доступним для вас способом. В результаті має утворитися ось така борошняно-масляна крихта. Додаємо сюди цукор, додаємо кефір, у мене магазинний, можна також додавати і домашнє кисле молоко. Додаємо 2 цілих яйця і 6 жовтків. Білки залишаємо, вони нам ще знадобляться. В результаті має утворитися ось таке густе, але м'яке тісто. Важливо не давати занадто багато борошна, щоб тісто не було забитим. Я буду випікати пляцок у стандартній бритванці від духовки, тому розділяю тісто на дві частини, 1/3 відділяю. Ви можете також спекти двома коржами на форму 25 на 35 см, тоді потрібно ділити тісто на 4 частини. Трішки припорошуємо борошно, щоб тісто не прилипало, і відправляємо в холодильник на півгодини. Більшу частину тіста із холодильника я перекладаю на силіконовий килимок і розкачую відповідно до розміру форми. Ви також можете користуватися пергаментом. Скачала ось такий прямокутник товщиною приблизно 1 см і розміром 30 на 40 см. Тепер кладу пергамент і переношу у форму для випікання. Це все я роблю для того, щоб зручніше було розкачувати великий шматок тіста і легко перенести його на бритванку. І ось таким чином тісто опиняється у формі на пергаменті. Роблю невеличкі бортики. Коли уже тісто у формі, можемо готувати білково-сметанну масу. Для начинки беремо білки, які ми залишали від тіста, і збиваємо їх у піну. Тоді додаємо цукор і ванільний цукор та продовжуємо збивати до утворення пишної, густої, стійкої маси. Далі додаємо сюди 2 пакети киселю. У мене цього разу яблучний смак, можна обирати будь-який інший або замінювати його крохмалем. І додаємо сюди сметану. У мене 20% жирності, але в принципі жирність тут не так важлива. Готову начинку викладаю на тісто.
І ось так, відщипуючи невеличкі шматочки, викладаємо решту тіста. І випікаємо при 170 градусів приблизно 40-50 хвилин. Охолоджений корж розрізаємо на дві рівних частини. Для крему нам потрібна згущенка кімнатної температури. Додаємо сюди м'яке масло і просіюємо какао. Перемішуємо це все спочатку лопаткою, а потім збиваємо міксером. Маса має стати пишною і світлішою. Наприкінці додаємо 1 столову ложку будь-якого міцного алкоголю. На один корж викладаємо крем і трішки крему також залишаємо, щоб змастити пляцок збоку. І зверху викладаємо другий корж. Збоку теж змащуємо кремом і відправляємо пляцок у прохолодне місце просочуватися щонайменше на 12 годин. За бажанням зверху поливаємо шоколадною помадкою.